Вітаю вас, діти, на занятті з грамоти. І ми продовжуємо з вами знайомитися зі звуком і з літерою П. Давайте її уважно розглянемо. Скажіть мені, на що вам схожа літера П? Вона схожа на ворота у спортзалі або на турнік. А зараз давайте з вами пограємо в дидактичну гру. Визначимо місце звука в слові. Я вам буду називати слова, а ви визначаєте, на якому місці стоїть літера П. На початку, всередині або в кінці слова. Півник. Півник. П стоїть на початку слова. Лопата. Всередині. Помідор. На початку слова. Пенал. Теж на початку. Підвіконня. На початку слова. Гриб. В кінці слова. Цап. В кінці. Підкова. На початку слова. Парта. На початку слова. Пісня. Теж на початку слова. Комп'ютер. Літера П знаходиться посередині. Суп. Наприкінці. Пісок. На початку слова. А тепер пограємо в гру, яка називається «Буква загубилась». Я вам буду називати слово без першої літери П, а вам потрібно буде її представити. Наприклад, я кажу «одушка». Ви представляєте першу літеру П і виходить подушка. Починаємо. Оліна, Поліна, Апір, папір, Ерлина, перлина, Олуниця, Полуниця. Есик. Песик. Ерсик. Персик. Молодці! І наостанок. Літера П дуже полюбляє подарунки. Тому вона просить вас намалювати подаруночки, які починаються з літери П. Для своєї мами, для тата, для бабусі, для дідуся або, може, для найкращого друга. Намалюйте подаруночки на літеру П.